Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Ординська данина. Це було ще в княжі часи. На нашу землю прийшли непрошені гості, орда з далеких азійських степів. Ішли вони по землях сусідів, знищуючи усе живе. Людей продавали в рабство, їх майно грабували та забирали собі. А хати, церкви, громадські будівлі палили дотла. Достойну відсіч давали князівські дружини, та сили були нерівними, батогом обуха не переб'єш. Довелося князям іти на уклін до ординського хана. Давав хан князю ярлик на правління, себто право правити своєю ж землею. А той мав платити хану данину – мед, шкіри, впольованих звірів, вівці, корови та й усе, що вродить земля. Та найважча данина – це ясир. Кожного року князь мав відсилати хану 1000 хлопчиків і дівчаток. Дівчата ставали дружинами ординців, а хлопчики – воїнами-яничарами ординського війська. А щоб князі правильно платили данину, прислав хан до Київської Русі своїх баскаків. Мали вони зробити перепис усього люду та майна, що було у їх володінні. Оскільки поляни були хліборобами і жили на цих землях багато століть, то опис вели з кожного комина, себто димаря хати. Не заплатив данину хану, самого господаря, господиню їх дітей продавали в рабство.
Прочули люди, що у байраку над Дніпром живе мудрець. Скільки йому років, ніхто не знав. Звідки узявся, якого роду племені, теж ніхто не міг сказати. Шукали люди в нього поради. От з-під самого Києва зібралися люди і тишком пішли до мудреця. Довго блукали байраком, аж бачать, великий вовк показався на узліссі. Та не тікає, а ніби мовить до людей: ходіть за мною. Пішли, через такі хащі продиралися, що крий Боже, але незабаром вийшли на галявину. Під старезним дубом побачили старця, що гриби перебирав. «Доброго дня, батьку!» – низенько вклонилися подорожні. «Був би добрий, то не прийшли б до мене», – відповів дід. «Та проходьте і розповідайте. Лихо у нас сталося. Орда владарює, як у себе вдома, а князь, батьку, збирає данину для хана, але й про себе не забуває. Уже спини наші тріщать від роботи. А тут нове лихо. Вирішив хан переписати увесь люд і брати данину не з села, як було дотепер, а з кожного комина. Як нам жити тепер? Як дати собі раду? А що будуть переписувати посланці хана? Як що? І людей, і худобу, і птицю, і скільки землі є в володінні. Тепер з усього буде хан данину брати. Чув я, що ординці моляться богам, які не дозволяють їсти їм свинину. Мовляв, то нечиста, тобто брудна тварина. І що з того? Здивувалися люди. А ви собі зметикуйте, промовив мудрець. Свиней вони переписувати не будуть. І данину з поголів'я цих тварин брати теж не будуть. Мудро кажеш, погодилися люди, хоч поросятина нам залишиться, а як уникнути нам ясиру, дітей своїх навіки хану віддавати? То йдіть до князя і мовте, що якщо ви своїх дітей даєте, то й князь мусить і своїх дітей хану давати. Він не схоче того робити, тому щось вигадає. Може, знайде спосіб відмовитися від такої данини.
Низенько в пояс уклонилися прохачі і пішли до князя. А в князя саме велика гостина. Музики грають, столи вгинаються від наїдків та напоїв, танцівниці за східним звичаєм розважають гостей веселими танцями, а ханські збирачі податків п'ють, гуляють з князем. Нічого не сказали князю люди, пішли собі по домах, домовилися слушної нагоди зачекати, а самі розповіли містянам про пораду мудреця. З того часу по всіх господах свиней позаводили. Незвично то було поселянам, але жевріла надія, що хоч поросята залишаться у людей після сплати данини хану та князю. За якийсь тиждень другий пішли все-таки прохачі до князя, щоб розповісти про біди народні та просити відмовитися платити ясир. Вислухав їх князь і каже: щось я можу зробити, а щось і мені не під силу. Розуміє хан, що не можемо силою на силу ординську відповісти. Треба, щоб усі князі як один до бою стали. Тоді повернемо собі свободу і не будуть чужинці у нас свої закони запроваджувати. Не боїшся, князю, про таке казати? Раптом серед нас є запроданець і про все доповість ханським вивідувачам. Не той сильний, що камінь верже, а той, що серце в собі держе, замислено відповів князь. Ви прийшли до мене і про нашу спільну біду мовите. То чи є серед вас той, хто проти спільної справи піде? Що робити, князю, ти кажи, все зробимо. Ідіть і говоріть тільки з тими, кому довіряєте, як собі. Будемо сили гуртувати і весною виступимо проти орди. Шукайте спільників і по інших князівствах. Як народ буде готовий виступити, то князі нікуди не дінуться, прийдуть із своїми дружинниками. А як бути з ясиром? Як будуть баскаки люд переписувати, то ви й дітей по лісах поховайте, так на певний час і вбережете їх. А чому ти, князю, своїх дітей в ясир не даєш? Запитав один із прохачів.
Коли я за ярликом до хана їздив, то він мого сина залишив собі у заручники. Уже п'ятий рік мій Ярослав живе у хана, вчиться з його синами. Як думаєте, що з нього виросте? Чи буде за 10 літ він пам'ятати батькову науку та шанувати традиції рідної землі? Думаєте, в мене серце камінь? Пробач, князю, не знали про твою біду. Один у нас шлях ставати до бою з ворогом. Пішли по домах і інших князівствах посланці. День за днем сили збирали, щоб весною спільними силами виступити і супостата здолати. А тим часом почався перепис люду. Від одної хати до другої ходили ханські данники. Дітей люди по лісах поховали. Незабаром ординці зрозуміли, в чому справа. Зібрали загін і помчали до діброви. Там людолови вирішили дітей зловити і в неволю забрати. Побачили це матері і стали богів просити захистити їх дітей. Змилосердилася над ними берегиня, з'явилася перед ними. Я можу ваших дітей зробити невидимими для ворогів, та вони мають чарівний порошок із сушеного аїру, посиплять навколо себе і побачать діток. А ти, богине, перетвори їх на дерева чи кущі, просять матері. Дерев у лісі багато, не розпізнають наших дітей серед інших. Так, я можу і це зробити, каже берегиня, але зворотньої дороги немає. Той, хто стане деревом, деревом залишиться навіки, а хто кущем, кущем до віку стоятиме у лісі. Хай так, сказали матері, лиш би не глумилися над ними чужинці. Що ж, буде по-вашому, відповіла їм берегиня і розчинилася в повітрі. Прочесали чужинці весь ліс від краю і до краю. Жодної людини не знайшли.
Тільки серед діброви, понад лісовим озером на горбочку, кущі калини притулилися, різьбленим листям тріпочуть, до сонечка гілочки свої тягнуть. Це дівчаток берегиня калиновими кущами обернула. Навесні вони цвітом білим зацвітуть і кожного року будуть милуватися у білих віночках, як сонячні наречені, а восени даруватимуть людям червоні кетяги спілих ягід, тільки ягоди ті гіркими будуть, як їх доля. А от прийдуть морози, солодкими стають ягоди калини. Любу печаль змінює радість. Життя продовжує вигравати осінніми барвами. Здивувало чужинців лише той гайок з молодих яворів, що постав серед діброви. Ходили, оглядали його, та дерево є дерево. Не втямки їм було, що то берегиня хлоп'ят у явори перетворила. Пройдуть роки, і вони стануть символами стійкості і незламності, бо стійкими і незламними були їх матері, що вимолили у богів свободу для своїх дітей. За декілька років таки зібралися силами князівства Київської та Червоної Русі і дали відсіч ординцям. Допоки разом ворога били, доти в єдності та й братерстві землі тримали. А потім розійшлися по удільних князівствах. Знову ворогувати між собою стали. А данину люди платили ординцям усім, на що ті око поклали. От тільки від свиней вернули носи. Тож укри тут уже розійшлися. Сало національною стравою стало. Ну а сальце та на житньому хлібі, з часником чи цибулькою – то кулінарний шедевр, смакота, одним словом. Якби не та давня ординська жадібність, то, може б, і не знали, яке ж то сало добренне. От тобі й ординська данина. Не було б щастя, так нещастя помогло. На добраніч,
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив.
спокійної ніченьки, любі малята.
І наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.